Клініка медичної реабілітації та відновного лікування працює як з медичною реабілітацією, відновленням пацієнтів після поранень, контузій, травм, в тому числі, перш за все, вогнепальних, так і з постінсультними пацієнтами. Також ми працюємо з медико-психологічною реабілітацією. Найважчі випадки – це пацієнти з високими ампутаціями одночасно двох нижніх кінцівок та верхньої кінцівки. Це пацієнти спінальні, яким дуже складно взагалі рухатись. Були пацієнти після відкритих черепно-мозгових травм, які починали з того, що у них погано працювали руки, а зараз вони малюють і вчаться писати, крім того, що вони вже вчаться ходити. До цього вони не ходили. Шанси на відновлення сказати складно. Це дуже багато залежить перш за все від пацієнта. Друге – це від роботи мультидисциплінарної команди. Тобто взаємодія пацієнт-мультидисциплінарна команда дуже важлива. Ми робимо все можливе для того, щоб покращити даний результат, покращити якість. Ми постійно вивчаємо нове, їздимо на курси, ми змінюємось. Ми змінюємось для того, щоб реабілітація постійно виходила на якийсь певний новий рівень.
Перевели мене після операції відділення реабілітації і відновлення. Зразу, коли перевели, ну, тільки міг лежати на спині, навіть не міг нічого, ні піднятися, нічого. Зараз другий місяць іде, як знаходжуся в відділенні тут. Ну, вже результат є, можу самостійно ходити, згинатися, одягаюся теж самостійно, бо до цього не міг. Після проходження курсу реабілітації планую повертатися назад до побратимів своїх, так і продовжувати захищати територіальну цілісність нашої держави.
Давай, Андрюха, 100 раз після нас. Сідаєш. Це скакати на цей, на те.
А це що на ручки так в планці стояли і вставали на руки і на локті, на руки, на локті.
Планочка з переміною рук. Дуже тяжко.
А вони вже прес качають, вони ще більше, ніж я.
Та їх вже треба виписувати.
З Андрієм ми познайомилися ще в нейрохірургічному відділенні, де він проходив свій етап хірургічного лікування після отриманої травми в умовах бойових дій при виконанні своїх бойових задач. Це була складна травма хребта на кількох рівнях, а саме шийного відділу, поперекового та грудного відділу.
Нейрохірурги виконали ювелірну роботу та зробили конструкцію металеву, яку зафіксували гвинтами для того, щоб Андрій мав можливість повернутися до повноцінного життя. Враховуючи те, що його характер травми не дав пошкодження спинного мозку, ми маємо гарний результат. На даному етапі Андрій має 2,5 місяці від отриманої травми і може самостійно ходити без будь-яких допоміжних засобів. Однак має певні рекомендації від його лікуючого лікаря-нейрохірурга, а також від реабілітаційної команди носіння постійне комірця по типу Філадельфія та корсет грудопоперековий, так як етап реабілітації продовжується і для вертикалізації безпечно нам потрібні ці засоби. Андрій дуже у нас цікавий, інтелігентний військовослужбовець, позитивний, хоче повернутися до служби у війську. Занадто швидко, але ми все робимо для того, щоб його життя було повноцінним і здоровим.